Всім привіт! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні ми говоримо про шедевр. Так, це буде художка, я буду згадувати деякі моменти, але все одно це не будуть глобальні спойлери, тому ви зможете прочитати і отримати величезну насолоду від цього художнього роману з таким глобальним історичним екскурсом і українським кримсько-татарським контекстом. Тому говоримо сьогодні про «За перекопом є земля», і вона там справді існує. Почати я б хотіла не з самої книги, а трошечки з того, що я була на зустрічі з, вона називалася «Різниця є», і там були Емма Антонюк, і вона говорила з Маріам Наєм, культурологинею афганського походження, про те, як деколонізація відбувається у народів. І Маріам Наєм сказала дуже цікаву думку, що деколонізація починається з любові. Тобто так, справді, нам дуже важко якусь іншу людину, навіть якщо це там, наприклад, ми візьмемо е, зросійщених українців, їх важко змусити до українських контекстів, просто тому що ти мусиш так робити. Їх потрібно заохочувати в тому плані, що спочатку вони мають полюбити українське, тобто знайти для себе щось натомість, а потім вже вони зможуть справді е, перейти і споживати інший контент. І, е, на жаль, на щастя, дуже важко це все зараз переварювати, але все-таки ця любов до свого, до своїх, вона спонукає нас е, до цього. І так само, наприклад, любов до своїх дітей, вона може спонукати людей, батьків переходити на українську мову, щоб у них було майбутнє, щоб вони спілкувалися вільно в своїй рідній державі. Все-таки ця історія, вона доводить те, що можна зацікавити людину, і можна зацікавити людину своєю культурою, щоб вона її поглинала. І е, ми трошечки пізніше до цього повернемося. На початку я б хотіла трохи сказати про себе в цьому контексті, е, тому що е, насправді я в Криму була лише раз, коли мені було дев'ять років, і е, в мене залишились такі дуже смутні уявлення про те, що це таке, як це, і це просто був як відпочинок на морі. І потім, коли почався Майдан, то мені було дванадцять років. Тобто я все одно залишалась поза контекстом, певним чином, яка різниця. Тобто в мене було таке частково патріотичне націоналістичне спрямування у вихованні, але при цьому я говорила російською, і мені не так хотілося, наприклад, тут залишатися вчитися, тут залишатися працювати. І е, якось своє майбутнє я пов'язувала це як людина світу і так далі. Але з оцим російським шовінізмом я його помічала. Спочатку я взагалі не віддупляла цих контекстів, тобто просто це ситуації проходили якісь повз мене з моєї родини, а потім я вже, коли е, сильно занурилась глибше і в оцей російський шовінізм, імперіалізм, і в те, як українці боролися за свою свободу, і коли я стала е, справді націоналісткою, тобто це вже після війни, то я змогла повністю осягнути і пригадати весь той контекст.
Наприклад, коли ми з татом відпочивали в Туреччині, то там був російськомовний або росіянин-гід, який вів нашу групу, тобто там були і українці, і росіяни, можливо, навіть були казахи, тобто різні народи такого типу, ну, постовка, у якому можна вести цю екскурсію російською мовою. І, е, знаходячись в Туреччині, гід нам говорив, не зустрічаємося там на цьому місці е, по місцевому часу, він нам говорив, встрічаємося по московському времени. Тато мій тоді дуже обурився, і вони навіть посварилися через те, що ти знаходишся в Туреччині, ти проводиш екскурсію інтернаціональну. Якого хріна ти зараз нам говориш, що зустрічаємось по московському времени? Тобто це абсолютно нелогічно, і а, я тоді дуже не вдупляла а, ці контексти, і тепер я розумію, і розумію, наскільки це велика дикість. А, і далі моя бабуся, вона дуже патріотична людина, вона націоналістка, в неї брат відсидів в таборах, тобто мій двоюрідний якби дідусь, і він відсидів якраз за участь в Гельсінській спілці, за участь в такій правозахисній діяльності. І при цьому вона закохується, вона, ну, тобто їй дуже подобалися Достоєвський, Толстой, вона вважала, що це вища література, тобто так, так само вона захоплювалася Шевченком, але просто порівнюючи Шевченка і якихось там, не знаю, байронічних героїв, тобто якусь європейську літературу і оцю літературу, яка воспіває маленького чоловіка, то просто незрозуміло, як це могло у людини вкладатися в голові. І що вже далі йти по своїм родичам, я сама, читаючи українську літературу, спочатку була як одна з персонажок цього роману «За перекопом є земля», яка говорила, що от чому ця, ця література місцева, вона постійно про страждання. Кримсько-татарська про депортацію, українська про цих волів, панів і так далі. Навіщо мені це читати? І тільки тепер от я вже розумію повністю, що, а що ще, як інша героїня казала в цьому романі, а що ще можна писати, як не про те, що болить, тобто не про цю жахливу трагедію, яка сталася з кожним народом і яку він повинен настільки вже е, не оспівати, а проговорити, визначити для себе, визнати все у світі, для того, щоб потім він зміг переступити через це і все одно ставитись до цього з пієтетом, постійно згадувати, повторювати, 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 тому що без повторів нічого не трапляється. Ем, і, звісно, я почувалась іноді, що я примазуюсь. Так, я вже сказала про двоюрідного дідуся, який був відсидів в таборах за свою позицію, але при цьому, з іншого боку, в мене теж був якби інший двоюрідний дідусь чи прадідусь, який був кадебістом. І тобто я розумію, наскільки це, в кожн... це для кожної родини. І тому кожна людина, мені здається, що вона може в цьому романі впізнати себе або впізнати ідеї якісь, або ще якісь інші речі.
Зараз, перед тим, як продовжити говорити саме вже конкретно про роман, я б хотіла попросити вас підписатись, поширити, поставити вподобайку і, і прокоментуйте, будь ласка, чи ви читали цю книгу, які залишились ваші враження. Можете поділитись історіями своєї цього впізнавання імперськості російського шовінізму у світі, або тим, як ви від нього відмовлялися. Тобто це все буде дуже корисно, цікаво, і я думаю, що е, суспільство будується саме таким чином в дискусіях, обговореннях, тому залишайте, будь ласка, коментарі, буде дуже цікаво почитати. І тепер повернімося до книги «За перекопом є земля». Її авторка Анастасія Левкова, і також це називається «Кримський роман». Я з підозрою брала цю книгу, тому що я не дуже люблю таку, по-перше, прозу про сучасність, по-друге, про українську сучасність, і по-третє, я не люблю прозу е, таку сильно художню без фентезійного вмісту. Тобто, якщо немає драконів, немає магії, немає такої якоїсь, можливо, детективної кривавої лінії, то тоді зазвичай мені не цікаво. Але цю книгу я прочитала з дуже великим захопленням і відкладала її тільки тому, що мені було важко читати, бо деякі моменти ти просто чи впізнаєш себе, чи впізнаєш інших людей, чи просто від того, що це реальність твоєї країни, і ти розумієш, що це справді було, і що ці фрази, які говорять які певні герої, вони справді могли звучати в твоєму, чи, ну, тобто в цьому просторі, тобто вони є невигаданими, то якраз через це було важко читати, через те, що це така жорстка реальність, реальність. Але я думаю, що цей роман, він точно буде класикою української літератури, і я навіть майже впевнена, що він буде класикою світової літератури, попри те, що іноземці вони не зрозуміють. Вони там не зрозуміють Майдан, вони не зрозуміють певних інших рухів, як це було в Криму, як була ця окупація, як вона починалась для інших людей, цих всіх мітингів, переїздів. Тобто вони і зараз війну не дуже сильно розуміють, але далі ми до цього ще повернемося. Чому саме цей роман настільки потужний? Тому що тут є, оскільки він художній, тут є певна родинна сага. Нам розказують про певне покоління цих кримських татар, про одну родину, про родину друзів головної героїні Аліє, про цю дівчинку, про її бабусь, про її дідусів, Аніфа Біта і так далі. Також нам розповідають цей історичний екскурс, власне, тобто є велика складова, така повчальна, але не нав'язливо повчальна. Вона пояснює. Вам пояснять про історію кримських татар, вам пояснять історію Криму, пояснять, як в Криму взагалі можуть співіснувати ці всі етноси і е, як це взагалі взаємодія між ними відбувається. Чому ця книга дуже важлива і дуже важливо саме прочитати її усім? Тому що коли я сказала татові, що от я читаю книжку про Крим і про кримських татар, то він сказав: «О, я їздив в Крим колись з друзями, і там нам, коротше, якийсь кримський татарин, е, точніше навіть не кримський, просто татарин, нам пробив шину, а потім не хотів за це платити». Вот. А тоді приїхали поліцейські розбиратись, і поліцейські сказали, не треба зв'язувати з кримськими татарами, бо в одного поліцейського його знайомого, у нього е, коротше, підпалили крим татари хату разом з дружиною і дітьми.
І ти розумієш, що це просто вже така легендаризована річ, що е, ми, наприклад, зараз на Троєщині виявили, що є маньяк. Але не можна сказати, що кожен троєщинець маньяк, тому що на Троєщині він всього один. І так само, коли ми беремо якусь одну маленьку особу і узагальнюємо її дії на весь народ, то це е, ну, на вуха не налазить. Тобто це вже йде пропаганда, коли з'являються такі або побрехеньки, або реальні історії, але їх пов'язують чітко, наприклад, там з національністю. Тобто це не така людина жорстока, погана, а це ціла нація таких людей. Е, коли ми говоримо, тобто тут Тобто треба провести межу, коли ми говоримо про росіян, то ми бачимо ці російські танки, російських мальчиків і їх мільйони, ну тобто сотні тисяч. А при цьому ми так само бачимо людей, які їх підтримують, їх також там мільйони. Тобто ми можемо побачити весь цей контекст. А коли нам виривають і розповідають якусь конкретну історію, то це розуміло, що це е, щось або вигадка, або дуже величезне перебільшення. Тому дуже раджу прочитати і про кримських татар, і цю книгу, і дуже заглибитися в їх історію, їхню трагедію народу, таку саму, не буду тут порівнювати цього, як український голодомор. Також для любителів такої лінії це любовний роман, тому що головна героїня, у неї є знайомі, у неї є друзі, і в них там тусня певна, і в неї з'являються певні захоплення, і з цими захопленнями вони теж описані, і це дуже так розбавляє основне, основну мову сюжету. Далі це про родинні приписи. І мені як психологу було надзвичайно цікаво писати про те, як у людей не те, що переламується, але просто коригується життя від того, що батьки їм сказали робити ось так, що їх визначили саме такими, що вони були, от, наприклад, тато головної героїні, у нього був припис, що хто плаче, той жаліє себе, а совєтський чоловік жаліть себе не може. І тому головна героїня, вона так само дуже довго страждала від цього. І також тут, звісно, описані різні регіональні настрої і настрої кожної конкретної людини. Тому що ми все-таки не будемо розділяти, що от є один регіон, і він такий, є інший регіон. Ні, вони всі, в принципі, Україна є суверенною, неподільною, про це ми теж згадаємо. Загалом всю книгу я читала з думкою просто суки. Як ви могли е, так е, думати, так вчинити? І я це думала не про українців, не про кримчан, не про донбасівців, про когось ще, а саме про росіян. Вам, блядь, тої території просто здавались. Робіть там, що хочете. Ні, вам треба Севастополь, вам треба Крим, вам треба що ще. Оце територія російського нефтянника. І е, просто дуже важко це сприймати, їхній шовінізм, їхній імперіалізм, і я не можу е, осягнути, як це вкладається в їхніх оцих маленьких голівоньках, що вони настільки це все е, культивують в собі. І тепер я б хотіла додати до мого опису такі певні цитати, е, тому що художку без цитат ми тут не будемо її розбирати, тобто тут будуть цитати дуже такі відірвані, тобто не по сюжету, але е, для натхнення я б хотіла їх зацитувати. Це вже було перед Анексією Криму. Десь, десь тими днями в Ялті відбувся проукраїнський мітинг на двісті людей. Їх оточили півсотні тітушок із прапорами Р Ф і гаслами «Фашизм не пройдет» і «Геть бандерівці». А потім напали на них. Що б вони робили, якби не Бандера? Що б сказали, якби він не, не співпрацював тих кілька місяців з Третім рейхом? Питала я. Вони б його вигадали, вони ж це і зробили, відповів Ахтем. В сенсі, Бандери не існувало? Здивувався Халіл. Це вигаданий герой? Ні, не вигаданий, але він був в'язнем нацистського концтабору, того ж, у якому в'язни... в'язнями були і син Сталіна Яків, і радянський генерал Дмитрій Карбишов. Ну і фашизм, який тут в Україні фашизм? Це ж абсолютно висмиктано з пальця. А що ви думаєте про референдум? Спитала я. Звичайно, сто два відсотки будуть за. Будуть голосувати і ввічливі, і козаки, прислані з Краснодару, і навіть коти й собаки, сказав Боря. І померлі, додала я, бо у фікс, фіксерському чаті хтось писав, що запрошення на референдум приходило навіть їхнім дідусям і бабусям, яких уже давно немає серед живих. І померлі, звичайно. Тобто ось така чесність, ось така прозорість, і ось так це все відбувається. Саме дуже яскрава цитата про те, які настрої були у населення, у деякого, які підтримували оці всі мітинги і так далі, які не хотіли більше в Європу, а не саме до Росії. Зміниться ситуація, зміниться і його слова. А всі ці бабульки, що квокчуть за Росію, хотіли не Росію, а Радянський Союз. Вони хотіли, щоб вулицями ходили молоді інженери в сорочках, заправлених у штани. Мода така була в їхній юності. Хотіли, щоб джинси могли носити тільки в Криму, а не всюди, і щоб до них приїжджали по ті джинси. Вони хотіли привілеїв, як колись. Їхнє життя без привілеїв – ніщо. Ну нічого, вони ще заплатять за свої нездорові бажання. Як заплатять? Не знаю. Подивимось. І тут ми бачимо, що нам описують реальну ситуацію про те, що настрої були більше ось коли різні люди старшого віку, яким більше, наприклад, там п'ятдесяти, більше шістдесяти років. Тобто я не хочу тут їх вносити всіх у певну категорію, але такі люди старшого віку, вони схильні ностальгувати за своєю молодістю, коли в них нічого не боліло, вони почувались чудово, і таким чином, звісно ж, їм краще було в цьому е, суспільстві. І таким чином їм здається, що, звісно, тоді морозиво було смачнішим і все було краще, тому що просто вони могли більше. І так само, звісно, після анексії Криму то було ось таке. У травні дві тисячі чотирнадцятого ми стали свідками феномену, якого досі ніколи не бачили. Тепер у Крим їхали всі. Ні, не туристи. Туристів якраз не було. Їхали російські нотаріуси, прокурори, адвокати, судді, юристи, міліціонери, ФСБшники, військові, вчителі історії, мови, літератури, люди, яким було холодно в Тюмені і Сургуті, їхали в Єкатеринбурзі і Орла, з Пензи та Пермі, з Курщини та Воронежчини. І я впевнена, що вони всі будуть звідси дуже швидко гибити і е, дуже е, з великими сльозами крокодилячими казати: так, і хочеться уїжджати. На жаль, е, коли був е, саме чотирнадцятий рік, то українські ЗМІ, вони надзвичайно мало висвітлювали цю історію Криму, ту історію, як тут все відбувалося. Е, приїхало багато журналістів-іноземців, але так само от, е, Чи е, авторка проводила певні дослідження додаткові, тобто вона опитувала людей, вона з ними розмовляла, і таким чином вона змогла зібрати дуже велику базу для того, щоб цей роман був так історично достовірним. І після того, як починається така певне заворушення в Криму, то з'їжджається дуже багато журналістів, герої їм починають допомагати, тому що вони там працюють в культурній сфері, і один з журналістів на те, що викрадення людини, він говорить: навряд чи це цікава новина. Ми ще, звичайно, досидимо до референдуму, але поки усе відносно спокійно, викрадення не новина. Новина, якщо вбивство. А нічого такого немає. Тому, як ви бачите, по цитатам це дуже така е, важка, потужна книга, яку треба ще переосмислити. Тепер я хотіла перейти, е, проговорити про ідентичність. Тому що е, ця книга, вона нам описує історію дівчини, е, яка насправді вона була не те, що просто з какая разниця, а вона була з тих е, умовних росіян понаїхавших, які понаїхали ще там за Радянського Союзу або ще раніше. В неї батьки були чисто русскими. Тому їй було дуже важко призвичаїтися до цього суспільства, і їй було дуже ніяково, коли вона почала дружити з кримськими татарами і почала дружити з українцями, і вона почала досліджувати цю українську і кримсько-татарську культуру, і саме тому вона почувалася наче відкинутою, начебто це їй хочеться, але це не її. І, от, власне, ця книга – це її шлях здобуття ідентичності, шлях здобуття, хто я, що я, навіщо я і що мене визначає. І дуже важливо, щоб нас визначало не просто кров, тому що кров – це, ну, родичів ми не обираємо. Нас визначає те, ким ми себе вважаємо, які вчинки ми робимо, і це є, і чого ми прагнемо. Ось, тобто те, що прагнення також нас визначають. Я також нещодавно ходила на прем'єру Довбуша, і після неї я дуже захопилась ідеями і інтерв'ю головного героя Олексія Гнатковського. Він грав брата Довбуша Івана, і мені сподобалася в ньому е, така дуже цікава ідея про те, що ось ви можете подивитись повне інтерв'ю, воно дуже коротке, п'ятнадцять хвилин, менше, ніж мій випуск. Е, але е, він говорив про те, що кордони з Р Ф починаються у нас в голові. Це така не дуже нова думка, але при цьому вона дуже важлива. Про те, що малороса ми маємо вбити саме в собі спочатку. І для того, щоб поки ми це не зробимо, тоді він буде розповсюджуватися. І таким чином російська література і мова, вони будуть просто культивуватися завжди. І так, також наведу кілька цитат про цю російський шовінізм і поширення своєї культури через насадження. А що таке, по-твоєму, російська культура? З вісімнадцятого століття іноземці-публіцисти визнавали, що в Росії є два народи і дві культури – інтелігенція і народ. У них навіть мова різна. Достоєвський і Владимирський Централ. Навела я приклад з, д-, д-, з дальших століть. Це, по-твоєму, та сама культура? Вони ж протистоять одна одній. Та яке протистоять, заперечив Влад. Вони ідеально доповнюють одне одного, ідеї і дух ті самі.
Росія ненавидить розмаїття, все має бути однаковим, а Україна натомість країна національного пофігізму. Їй пофіг навіть до, до потреб титульної нації, не те що ще когось. Тому в Україні кожен може робити, що хоче, а по-справжньому чогось хоче тільки Росія, тож вона приходить і спонукає всіх робити те, що хоче вона. І я сподіваюся, що ці часи минули, і так вже а, наші громадяни не думають, у нас немає нації пофігізму. І сподіваюся, що ми будемо плекати саме своє, і нашим є, як я вважаю, це українське і кримсько-татарське. Тому що це корінний народ, який більше не має ніде отримати, наприклад, послуги своєю мовою, або просто, принаймні, бути почутим і отримати свою землю назад. Тобто, мені здається, що дуже важливо плекати саме корінні народи України. Росіяни не є корінним народом України. У них є велика Росія, і нехай вони би займалися цим. І ще одна дуже яскрава цитата. Я питала Влада, чим тобі не вгодила російська література? Він казав, ти не розумієш, вона виправдовує злочинну політику. Я сперечалась, чого ж виправдовує, навпаки, вона завжди протистоїть політиці. Що Пушкін, що Достоєвський з Толстим, усі були проти влади. Я вже мовчу про Солженіцина, Бродського і, і Пастернака. Ти не розумієш, наполягав Влад, вони можуть викрива... викривати злочини влади, але оспівують той народ і його незбагненну душу, яка і прагне такої злочинної авторитарної влади. І потім, до речі, ця влада ще й хизується своєю літературою і через неї вербує нових прихильників, уже не тільки літератури, а всієї країни і всього руського міра. Тому нам дуже важливо відмовлятися від цього лайна. І, звісно, щоб існував Булгаков, їм треба було розстріляти у Сандармоху Валер'яна Підмогильного і Миколу Зерова. Ось, мовляв, обрана російська культура. І справді, ми маємо всі зрозуміти, що цей русифікованість багатьох людей, багатьох українців, вона є насадженою. І коли людина говорить «мені так удобніше», то ти спочатку маєш вивчити українську мову на рівні з російською, розуміти і говорити нею, а потім вже ти вільно можеш зробити вибір на користь однієї з мов. Бо коли ти, наприклад, живеш в Англії і тобі кажуть «говори французькою», то ти кажеш, мені удобніше, ну, мені зручніше англійською, тому що я знаю англійську. І так само, якщо ти навпаки переїздиш в якусь нову країну, знаючи мову не тієї країни, то, звісно, тобі зручніше буде говорити своєю мовою, але ти в іншій країні, і тобі потрібно вивчати мову тієї країни. Тому я вважаю, що все-таки українська вона необхідна, її потрібно знати всім, і тільки знаючи ось, наприклад, той пласт культури, знаючи Підмогильного, знаючи Багряного, ви зможете обрати, чи це ваше, чи це не ваше. То якщо це не ваше, ви можете е, жити в рамках закону. Якщо, тобто, спілкуватися українською мовою, послуговуватися в публічних місцях, е, не слухати російське лайно е, де-інде, І тоді просто жити далі своїм життям. Якщо вам це буде близьким, то ви навпаки можете легше зробити мовний перехід завдяки тому, що ви ознайомитесь з цією культурою, традиціями і так далі. І, як на мене, це дуже важливо, що зрозуміти, що ви не обрали російську мову, або ви обра... за вас обрали, або обрали за ваших батьків, бабусь і так далі. Тобто це все теж насаджений вибір. Тому що якщо подивитися історію моєї родини, то так, в мене один дідусь, він росіянин, решта вони українці. І в мене одна з бабусь, вона зараз не говорить українською мовою, говорить дуже зрідка, дуже в таких особливих випадках, коли там щось треба купити, спитати і так далі. Але при цьому, тобто вона з сільської місцевості, і вона говорила українською мовою. І її батьки говорили українською мовою. З іншого боку, в мене бабуся, вона з Дніпропетровщини, і дивовижно, на сході України так само говорять українською мовою. Коли моя бабуся переїхала, так як зараз говорить російською, вона переїхала в місто і почала говорити російською, і своїх дітей вже вона з ними спілкувалась російською, то звісно, що вони умовно так просто взяли і передали цю традицію далі. Тобто мене мама там співала мені колискові або що ще, вона говорила зі мною російською. І так само це вже був мій світоглядний вибір переходити на українську. Тобто, так, мені було трошки легше, тому що зі мною тато говорив українською, але тим не менш це так само потрібно зробити вибір. І тут один з аргументів наводить героїні цієї книги про українську мову. Ось чому нам усім треба було перейти на українську мову ще тоді, казала я Філу, нарешті знайшовши пояснення, що пізніше Росії з її братською любов'ю, пронизаною насильством, не було підстав нас захищати. Але Крим не перейшов на українську, і тепер діється оце все. Оце все. Можливо, це суб'єктивне пояснення героїні, можливо, це наша така об'єктивна дійсність, яку не всі приймають. Це вже питання кожного, але е, я б, для мене це дуже важливо, тому я про це говорю. І тепер дуже важливий момент, про який я хотіла сказати. Тут так, в книжці ви прочитаєте дуже багато настроїв різних людей, і ви побачите, що всередині одного Криму, всередині нього є дуже багато різних людей, і у кожного з них є своя позиція, в кожного з них є своя думка, опінія, називайте як хочете. І при цьому вони можуть е, мати такі підводні мотиви, тобто вони хочуть, наприклад, там, вони йдуть на такий проросійський мітинг, але при цьому вони просто не хочуть в Європу, або просто хочуть назад в Радянський Союз, який неможливо повернути. Тобто їхні очікування не співпадають з тим, де вони знаходяться. Деяких вони їх заганяли силою, деяких там заганяли страхом про роботу і так далі. Я хочу, щоб ви після перегляду цього відео зрозуміли основну думку в тому, що Україна, вона соборна, вона неподільна.
Її не можна розділити на західне і східне, північне, південне, центральна і периферія. Так, є багато проблем, які нам потрібно вирішити, багато якихось різних нюансів, але поза тим нам дуже важливо, що всередині країни її взагалі абсолютно не варто і безпідставно розділяти на чужий, свій, той, цей і так далі. І тому я вам раджу ще подивитися етер Тетяни Микитенко з проектом «Рагулі» про якраз, де вона, в якому вона говорить про цю тему. І, звісно, ще раз прошу вас проявити активність, підписатися, прокоментувати, поширити. Я вже починаю, як Стерненко, говорити, що вісімдесят п'ять відсотків глядачів дивляться мій контент, не підписавшися, і це я вважаю неправильним, тому що підписників і контенту українського має бути поширено більше. Мені дуже незручно про це казати, але такі вже алгоритми Ютубу, чим більше активності, тим більше контент просувається. Ось, а мені було б дуже приємно, аби про книжки говорило і дізнавалося більше людей. Звісно, що до цієї книжки я шалено рекомендую вам переглянути етер Палає, які так само у них був цілий книжковий клуб на цю тему, на тему книжки «За перекопом є земля», і вони розбирали її. І дуже класний розбір, тому дуже раджу подивитися. Наостанок я б хотіла ще зацитувати знову цей твір. Уже значно пізніше я прочитала оповідання Олени Стяжкіної, де йшлося про Україну не як про матір, а як про дитину. Дивишся на немовля, і тілом розливається зворушення. І знаєш, буде купа недоспаних ночей, непромов... непром... Непром... непроминальна втома, клопоти, та все одно дивишся і розпливаєшся від любові. Дитина не могла захистити, визволити, показати правду і силу. Вона сама ждала захисту і оборони. І справді, поки мені здається, що ми або знову, або досі на етапі формування, коли Україна є таким місцем, яке ми маємо вибороти, яке ми маємо сформувати і в своїй голові, і навколишньому середовищі, і серед свого кола оточення, спілкування. І якраз поки вона не є тою матір'ю, де ти маєш не просто можливості, ти маєш ще й обов'язки, ти маєш обов'язки її виплекати, виростити, захистити і так далі. І саме тому я постійно покладаюсь на думку, що ми не можемо зараз опиратися на оцю думку, там буде як буде, як складеться, отак і там пристане. Нам важливо зрозуміти, що буде так, як ми зробимо. А в мене це улюблена фраза, і буде так, як ми зробимо, тому що саме наші якісь активні дії, наші кроки, як зовнішні, якісь дії, прояви, так і внутрішні, наприклад, там заохочення себе до мови, заохочення інших людей, якесь плекання своєї культури і нації і так далі, воно дуже важливе. І коли я говорю культуру, то я говорю не тільки про українську, я говорю ще й про корінні народи, які у нас не завжди в фавориті, на відміну від цього російського, імперського, нав'язаного шовіністично. І тому все буде так, як ми зробимо. І цей етер про е, чудову книжку, чудовий е, художній роман «За перекопом є земля» Анастасії Левкової я б хотіла закінчити фразою Романа Ратушного: «Випалюйте в собі все російське, інакше воно випалить вас». Дякую. Несемось.